Усім привіт, це канал Альфа Центавра. Традиційно раз на місяць ми з головним редактором Марком Романовим прочісуємо новини місяця попереднього і обираємо найцікавіші, які не було включено у суботні випуски дайджестів, але про які варто вам розповісти. Сьогодні раді подати вам якраз такий випуск – Дайджест Плюс за березень. Заварюйте літаючі тарілки, ми переходимо до березневих новин. Міжнародна група вчених уперше виявила екзопланету, що перебуває у приливному захопленні у своєї зірки. Про своє відкриття фахівці повідомили у виданні The Astrophysical Journal. До уваги астрономів потрапила суперземля ел ейч ес тридцять вісім сорок чотири бі, що обертається навколо карликової зірки за сорок вісім світлових років від Землі. Дослідники вивчили дані вже виведеного з експлуатації космічного телескопа Спіцер, щоб виміряти кількість світла зірки, яке відбиває планета. Це дало змогу вченим розрахувати температуру поверхні суперземлі в різних точках її орбіти. З'ясувалося, що один бік планети набагато холодніший за інший. Це означає, що, судячи з усього, вона обернена до своєї зірки однією стороною, тобто перебуває у приливному захопленні свого світила. Тому період обертання тридцять вісім сорок чотири бі навколо своєї зірки має дорівнювати періоду її обертання навколо власної осі. Подібне явище досить типове для сонячної системи. Ви можете спостерігати його щоразу, коли просто дивитесь на наш місяць. Дослідники вважають, що виявлення однієї захопленої приливними силами планети твердо свідчить про те, що світи такого типу в нашій галактиці – це не рідкість. Якщо це так, то не виключено, що деякі з них можуть виявитися придатними для життя. У такому разі воно повинно існувати десь у вузькій смузі на кордоні світлої та темної сторін планети. За допомогою даних, зібраних Європейським космічним телескопом Гайя, астрономам вдалося виявити найважчу чорну діру зоряної маси в нашій галактиці. Про своє відкриття вчені повідомили в журналі Astronomy and Astrophysics. Чорні діри зоряної маси виникають унаслідок колапсу масивних світил. Один такий об'єкт було виявлено на відстані двох тисяч світлових років від нас у подвійній системі, другим компонентом якої є зірка, що в п'ять разів важча та в п'ятнадцять разів яскравіша, ніж Сонце. Знайти чорну діру вдалося завдяки непрямим спостереженням. Астрономи помітили коливання в русі зірки, які натякали на те, що вона обертається навколо спільного центру мас разом із компактним важким об'єктом. Об'єкт цей отримав позначення бі ейч три. Він був класифікований як чорна діра зоряної маси в тридцять три рази важча за Сонце, що вдалося підтвердити завдяки додатковим спостереженням за допомогою наземних телескопів, зокрема відомого ві ел ті.
Найближчий конкурент бі ейч три, чорна діра Лебідь екс один, важча за наше світило у двадцять один раз. Настільки масивні чорні діри зоряної маси вже знаходили за межами чумацького шляху. Раніше вчені припускали, що вони виникають унаслідок колапсу масивних зірок, які містять мало елементів, важчих за водень та гелій. Вважається, що такі світила під час свого життєвого циклу втрачають менше маси, ніж решта, тому й дають виникнути досить великим чорним дірам. Відкриття бі ейч три, здається, підтверджує цю теорію. З'ясувалося, що зірка-сусідка цієї чорної діри якраз є бідною на важкі елементи. Такою, ймовірно, було і її світило-компаньйон, з якого виникла бі ейч три, оскільки відомо, що хімічний склад зірок у подвійних системах доволі схожий. Подальші спостереження цієї системи зможуть розповісти більше як про її історію, так і про саму чорну діру. Наприклад, інтерферометр Gravity, встановлений у комплексі телескопів ві ел ті, допоможе астрономам з'ясувати, чи притягує бі ейч три матерію зі свого оточення. Компанія Rocket Lab отримала замовлення на запуск експериментального корисного навантаження від космічних сил США. Контракт, вартість якого становить майже чотирнадцять з половиною мільйонів доларів, передбачає доставку на орбіту малого супутника нового форм-фактора, який отримав назву «Дисксат». На відміну від усім нам відомих і давно використовуваних у галузі кубсатів, Дисксат є двохсоткілограмовим супутником у вигляді круглої пластини діаметром приблизно один метр і товщиною близько двох із половиною сантиметрів. Він був розроблений некомерційною організацією The Aerospace Corporation за участю NASA з розрахунком на запуск за допомогою ракет легкого класу. Передбачається, що новий тип супутника зможе взяти з собою більше корисного навантаження, зокрема більш вимогливого до живлення. Перший дисксат буде протестований на дуже низькій навколоземній орбіті. Його запуск відбудеться в рамках місії ес ті пі ес тридцять дві тисячі двадцять шостого року. Ракета «Електрон» відправить супутник у космос з майданчика Rocket Lab на космодромі Воллопс. У червні минулого року з майданчика бази космічних сил США Ванденберг стартувала ракета SpaceX Falcon дев'ять. У рамках місії Транспортер вісім носій відправив на орбіту безліч корисного навантаження, серед якого особливо виділялася дев'яностокілограмова капсула каліфорнійської компанії Varda Space Industries. Вона провела на орбіті близько десятьох місяців. За час свого перебування в космосі капсула виробила одну з форм препарату під назвою ритиновір, що використовується для лікування ВІЛ, і успішно доставила ліки на Землю, приземлившись на полігоні в штаті Юта двадцять першого лютого цього року. Успіх демонстраційної місії не залишив компанію поза увагою інвесторів. Уже на початку квітня стало відомо, що Varda Space зуміла залучити фінансування. Заснований дві тисячі двадцять першого року стартап отримав дев'яносто мільйонів доларів у межах інвестиційного раунду серії Б за участю п'ятьох венчурних фірм. Загальна сума зібраних компанією коштів досягла ста сорока п'яти мільйонів доларів.
Отримані інвестиції дадуть змогу Varda Space збільшити частоту запуску своїх капсул до щомісячної. За словами засновника фірми Деліана Аспарухова, компанія буде прагнути до їхнього повторного використання, розраховуючи досягти цієї мети не раніше, ніж у дві тисячі двадцять сьомому році. Тоді ж стартап планує ввести в експлуатацію більші капсули. Аспарухов також зазначив, що протягом найближчої пари десятиліть фармацевтика буде єдиним напрямком діяльності фірми. Наразі Varda Space має контракти з кількома публічними біотехнологічними компаніями. Фірма розраховує запустити свою другу капсулу вже цього літа. Після завершення своєї місії вона приземлиться в Австралії. Незвичайний американський стартап виявився не єдиним гравцем на космічному ринку, що отримав великі фінансові вливання у квітні. Фінській супутниковій компанії ICEYE також вдалося залучити інвестиції. Фірма зі штаб-квартирою в Еспо отримала дев'яносто три мільйони доларів від фінського фонду національного добробуту Solidium та ще трьох інвесторів. При цьому загальна сума зібраних ICEYE коштів досягла чотирьохсот тридцяти восьми мільйонів доларів. Отримані інвестиції дадуть змогу компанії розширити своє низькоорбітальне супутникове угруповання, а також створити нові продукти і впровадити їх на ринок. Наразі ICEYE має в розпорядженні мережу з тридцяти чотирьох космічних апаратів, останні три з яких було запущено в березні. До речі, один із супутників придбала Україна завдяки внескам волонтерів. Цього року компанія планує відправити на орбіту ще п'ятнадцять супутників. Як і їхні попередники, кожен із них буде оснащений радаром із синтезованою апертурою. За допомогою технології САР ICEYE вдається отримувати якісні знімки поверхні Землі незалежно від погодних умов і часу доби на планеті. Зібрані таким чином дані знаходять найрізноманітніше застосування – від спостереження за державними кордонами до моніторингу стихійних лих. Підіб'ємо підсумки щодо запусків минулого місяця. У квітні світ побачив дев'ятнадцять орбітальних стартів, на сім більше, ніж за аналогічний період дві тисячі двадцять третього року. Понад сімдесят відсотків із них припали на США. Скарбничка штатів поповнилася чотирнадцятьма запусками, дванадцять з яких виконала компанія SpaceX, а решта два припали на Rocket Lab та United Launch Alliance. З примітних американських стартів безумовно варто відзначити останній в історії пуск ракети сімейства «Дельта». Носій «Дельта чотири Heavy» відправив на геосинхронну орбіту супутники в інтересах космічних сил США. Інтерес також становить вантаж, запущений ракетою Rocket Lab Electron. Носій вивів на сонячно-синхронну орбіту супутник NASA, оснащений сонячним вітрилом. На рахунку Китайської Народної Республіки виявилося чотири старти, серед яких примітним був запуск пілотованого космічного корабля Шенчжоу вісімнадцять, що успішно причалив до орбітальної станції Тяньгун.
Єдиний запуск квітня, що залишився, був виконаний зусиллями ер еф. Без суборбітальних польотів місяць також не обійшовся. У квітні відбулося шість таких стартів. П'ять із них було проведено в інтересах NASA, а от шостий виконала приватна німецька ракетобудівна компанія HyImpulse. Її дванадцятиметрова ракета ес ар сімдесят п'ять успішно стартувала з полігону в Південній Австралії. Говорячи про підсумки минулого випуску за березень, головними ви тоді обрали новини про орбітальну дозаправку та про дослідження галактики антени. Ну а сьогодні голосуйте, як і завжди, за допомогою шифрів, що висвічувались під час програвання відео в правому верхньому куті, а також продубльовані в описі. Залишайте шифри тих новин, які вам здалися найцікавішими у коментарях, а ми за місяць порахуємо результат за допомогою спеціального скрипта. І на завершення хочу сказати кілька слів нашим дорогим спонсорам та патронам з YouTube, Patreon та BuyMeACoffee. Завдяки вам ми можемо щотижня шукати і публікувати актуальні новини для дайджестів. А ваша підтримка дає змогу нашій редакції на сайті працювати наповну, досліджуючи і адаптуючи цікаві матеріали про космос. І саме ви даєте нам змогу зосередитись на тому, що справді важливо, не звертаючи увагу на рекламодавців, та робити те, що ми справді любимо. Велике спасибі всім, хто вже підтримує Альфа Центавра. Ваша віра і підтримка – це те, що робить наш проєкт можливим. Ми неймовірно цінуємо її і кожен день, проведений разом із вами. Якщо ви поки що не є нашим спонсором та хочете ним стати, зробити це можна, перейшовши за посиланнями в закріпленому під відео коментарі. Там же можна відправити й одноразовий донат. Тож це і були всі цікаві пропущені події цього місяця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку на канал. Ну а ми з вами почуємось вже найближчої суботи. Чао!